Всім привіт! З вами HappySlaym, і це вже друга спроба записати моє відео, коротше. От, записую я з рулем, дізнатися ви це могли з групи. І от, створюємо ми, нажимаємо тут, значить, спочатку початок я пропустив, там якийсь калений початок. От, надіюсь, з звуками все нормально, бо я дуже довго з цим розбирався. У мене новий мікрофон просто ловить всі звуки і, коротше, піпець, довго розбирався. Секунду, я якось передвину, щоб він не мішав передачу переключати. Все, значить, ми створюємо нову запись. Yes.
Days like Tupac said, and we gon' make it like even if Tupac said, who not fair about something?
Звати його буде не name, а хай буде.
Life's about struggling and overcoming your shortcomings, not about huffing and puffing and crying without doing nothing.
Оу, тут можна тільки цифри? Ладно.
Take these out lemons, make lemonade and stop sucking.
1 9 9 9 9.
No
Ладно. 1999.
earthquake is me.
21 12. Ой, все, хай буде тако, але секунду зараз, бо звук став голосніший, провірю, чи не гірше чути мене і чи не ліпше цей. Вроді звук нормальний, але я на всякий случай зараз його зроблю менше. Так, все, назвати буде так. Отак. Все, граю я з рулем, все управління на рулі, крім одної клавіші. Але це не управління, це так. Вот. Зараз треба, можливо, чуть-чуть закрити вуха, потерпіти на всякий случай, щоб ви не настрашились. Не настрашились. Бо новий мікрофон, я його не контролюю. Тут все так голосно. О, fuck. Ладно. Зараз я скручу звук, тільки цей ролик дійде до кінця, пропустити його неможливо. Ну, перша серія буде такою настроювальною, скажімо так. Того що, ну, вот, не. Непридатний, так сказати. Непридатний Need for Speed для зйомок, в принципі. Все, зараз готуємося їхати. І Escape. Все, в бік, в бік, в бік. Блін, тут ось з рулем. Так, аудіо. Так, це вроді нормально. Вот, оце скрутимо. Отак і оце скрутимо. Значить, ще це скрутимо. Все поскручуємо. Це ще і оце. Все, тепер окей. І продовжуємо. Так, циферка 3. І ще раз 3. Все, і ми їдемо. Стоп, ще одна провірка. Чи остання провірка звуку? Оу, блін. Так, все, остання провірка.
Так, все, норм, нарешті, вроді би настроїлись, і все, граємо. Нарешті граємо, так, все, приймаємо зручну позу і погнали. Іу. Не привик я до цієї машини, тренувався на зовсім інакших машинах, які набагато чутливіші до мого руля. А ця машина така собі пофігістка. Значить, я не знаю, як я буду коментувати це відео, можливо, а можливо це через те, що я знімаю. Опа, what the fuck? А, вроді таке пам'ятаю. Ладно, насрать. Во, все, наступна гонка. Якогось хрена зразу наступна гонка. Оп! Я чуть хворий, так, perfect. Там щось було perfect. Це я типа дуже класно стартанув. Окей. Я можу так хоч кожен раз. Вот, нітро. Нітро у мене на клавішу 7 на рулі. Руль у мене, руль джойстик. Коротше, вот. Значить, перше, він в мене стояв довго в шафі, а потім я додумався скачати NFS-ку. Да, вот, непривично, мені дуже непривично. Так, пішов геть звідси. А! Давай, нітро, ні-ні-ні, не штовхай мене, блін. Вот, непривично мені. Це або машина така, або це через те, що я знімаю відео чутли. А, стоять, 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 стоять. А що, в принципі. Ладно, подивимося. Подивимося, подивимося, подивимося. Значить. Та ні, вроді це не мало би впливати ніяк. Ой, тихо, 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 тихо. Enter. Все. Ой, тьфу, блін, плутаюсь піпець я. Так от, і погнали. Значить, це, походу, через таку машину. Ну нічого, скоро у нас цієї машини нема. Не буде. Це, до речі, досить крута машина. Просто я до неї не привик. Мені треба деякий час, щоб привикнути. Три гонки. Дві-три гонки, і я привикну до машини. В принципі. Значить, вот. Закінчив я своє простеграння на Mustang GT. І Mustang GT. Я. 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 Вот. Я його не тягнув і ледве заледве вигравав гонки. Значить, хто грав Most Wanted, той знає, що зараз буде. Цю гонку ми мусимо виграти. Але щось ми її не виграємо. Ну, з першого разу в мене ніколи не виходило. Ну, тим більше з рулем. Якби я ще на клаві обичній грав, можливо, у мене ще би були якісь шанси. Вот, бачите, ну от, все, я програв. Все класно, класно. Давайте хоча б доїдемо так ефектно. Фак, 99%.
Все, зато ми ефектно задом доїхали до фініша. Все, ладно, їдемо ще раз. Фу, what the fuck, що я зробив? Так. Я щось не то зробив, правда? О, ні. Що зараз буде, що зараз буде, що зараз буде? Тільки не... Ху-ху-ху, хоча б ця гонка, все добре. Все нормально, поїхали. І зараз ми мусимо цього гівнюка обігнати. За те, що ми його обженемо, нам дадуть бабло, за яке ми потім, коли наша машина ця... Ладно, все, не спойлеру. Все, не буду розказувати, що буде. Управління тут легке, нечутливе, охрененне. Швидкість офігенна. Це BMW, це чудо, це муа, а не машина. Тако. Fuck, засильно завернув. Отак. Значить, мені в сраці виграють, чи я не, основне, щоб навіть якщо я програв, це все було ефектно. Ну і як той раз я заїхав задом на фініш. Це не було ефектно, це просто було по-дебільному. Хотілося. Коротше, не так зробилося, як хотілося. Але, в принципі, зараз ми перші. Я, от, бачите, починаю привикати чуть-чуть до цієї машини, але сильно я до неї не хочу привикати, бо скоро прийдеться відвикати. Ні-ні-ні-ні-ні, ху-ху-ху-ху-ху-ху. Давай, ні! Чого ти мене обігнав? Скотина ти така, я хочу твою машину. Я хочу всі машини. Я буду мати всі машини повністю. О, є, він врізався, це мій шанс. This is my chance. Так, зараз поворот, обертаємо. Значить, хотів я знімати, щоб ще мою морду було видно, але нема у мене веб-камери поки що. Не тут вона, вона в бігах. Так, давай, во, взагалі офігенно, цю машиною охрененно їздити, все, я до неї привик. Але от все, я приїжджаю перший. І практично треба вже від неї відвикати. Все, хоба. Все, ми виграли. Отак буде кожен раз, коли ми будемо виграти. Нам дається 10 тисяч каш, це гроші, це какаші. Какашки, какашки, какашки це гроші. Все, от зараз типа такий крутий чувак, от ще одна гонка. Тож на Мерседесі Бенці якомусь, так, одничка. Ні, не вийшло в мене суперстарт, але я сам собі зроблю суперстарт. Я додам нітро. Нітро — це така зелена полосочка справа внизу, де спідометр. От, зараз я вам покажу, дивіться. Зараз я отако витрачаю нітро, вона витрачається. Але о, менти. Оця зелена стрілочка зверху — це менти. От вона показує, де менти. Во, все, мене знайшли. Але мене ще не злапали, вони ще мають мене прижати. А під час гонки прижимати вони не можуть. Вони можуть мене прижати тільки після того, як я виграю гонку або програю. Коротше, вийду з неї. І тоді аж. <coughs> Во, все. Блін, він мене обігнав. Ну, в принципі, менти лапають першого. <clears throat> Це закон NFS перший. Most Wanted. І в мене вже болить горло. Fuck, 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 давай, я мушу його догнати, в нього машина гірша, ніж в мене. Але я каліка, а не водій. Ха-ха-ха, на тобі. Нюхай пыль.
Во, а чого тут не можна зрізати якось на фініш тако ефектно, бачите? Ну, в принципі, я думаю, ви все. Все по ходу, блін, він мене що, обігнав? Ну це піпець, я тако тут собі, я собі тут так класно їжджу від стінки до стінки, а він бере мене і обганяє. Давай, я мушу його догнати. Мент, іди в жопу, не мішай мені. Не мішай мені, тормоза. Давай, о, це був досить крутий поворот. Давай, я зараз мушу розігнатись. Блін, не привик, не привик. Я привик, що чуть-чуть дергаєш руль і все охрененно. А тут піпець. Тут він мене не слухається. Якийсь бик, а не машина. О! Надіюсь, я вже пошвидше мушу виграти цю гонку, щоб в мене була машина, до якої я хоч чуть-чутечку, щоб нормально вона управлялася, а не як оцей кал. Ну, клас, я програв. Ну, я кажу, так що я! І збив знак 45 кілометрів. Миль. Миль, не кілометрів. Та what the fuck, що я таке роблю? Все, я мушу так, все, давай, давай, давай. Джин-джин-джин-джин-джин-джин. Ух, ух, ух. Ну, я все одно це зроблю. Давай, все. Все. Так. Відкотимося чуть-чуть. Ні, так звук може бути гіршим. Все, тепер отак, отак, отак. І погнали. Ай! Уй! Все, я мушу бути спереді. Я мушу бути першим. О, куди пішов? О, менти. Класно, правда? Значить, поки що я буду розказувати про типи гонок, які є в Need for Speed Most Wanted першому. Значить, отака гонка, як зараз, бачите, справа вверху, там типа якийсь час, щось, якась херня, і там проценти. 100% пройшов, тобто доїхав трасу. Показується, на скількох ви процентах від фініша. Тобто 100% фініш. От так. Вот, оце по радіо говорять менти. Менти це, ну, я думаю, кожен знає, хто це такі. Це міліціонери, які вас будуть пиняти. Це ваші вороги, в принципі, як і в реальному житті. <laughs> Міліцейський це ваш найгірший ворог. Вот. А ще як ви забули права вдома, це взагалі круто, а тут, по-моєму, вони навіть без прав їздять. Ну, в принципі, мені ще нема 18, так що все норм. Отак, все, давай. В принципі, мені скоро 14, скоро там ще чуть-чуть, і вже на права можна і здати. Давай, скотина ти така. Давай сюди, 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 давай. Таке якось, якось їдь! Але не доганяй до нього, давай. І, давай, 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 давай. Тако, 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 тільки не врізайся.
Хух. Фініш, фініш, фініш. Невже це він? Невже це дядько фініш? Давай! Тільки не ступити, давай, і ефектно. Все, така фотографія класна. Вот, ще 10 тисяч. У нас що, вже 20 тисяч? Так, 2 дня назад. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Так, от пару машин, далі дві машини і я. Це моя BMW. Вот до мене хтось дзвонить. Я надіюсь, вам це чути. Все, там, короче, якщо що, то він сказав, який бой, ковбой не забыл меня, сейчас проверим. Все. І це гонка два кола. Тобто ми їздимо, тут визначена карта, ці стрілочки ви поняли, що я з них не можу виїжджати. Значить, визначена карта. Вот. За неї не можна виїжджати, і ми їдемо два кола. Тобто одне коло і опять там фініш і старт однаковий, на однаковій полосі, і, значить, там друге коло. В принципі, нічого тут надскладного немає. Значить, гра взагалі досить така прикольна. Значить, секунду, мені дзвонять, йомаю. Значить, все, я знову тут. Хух. Короче, все. І ми їдемо. Ой, руль, руль, руль. Йомаю, я забувся. Fuck, fuck, fuck. Газу, газу, газу. Йомаю, я взагалі затупив, короче, все. О. Значить, вот, я прийшов. Я надіюсь, мене нормально чути. А хоча я це ліпше провірю. І, значить, все, норм. Все, тепер ми дійсно їдемо. І ми всіх обженемо. Їдемо, всіх обженемо. Воу, весь екран розбитий, розмитий. Значить, я третій. Хоба! Що за? Фу-фу-фу-фу-фу. Я другий. Я другий, зараз я буду перший. Ууу, все, чувак. Ха-ха. А, фу, ще одне коло, йомаю. Забувся? Ну, коротше, во, біля фініша першого кола я вже його прям так обігнав. Значить, забув, що то коло. Коротше, взагалі відволікся, може, півгодини. На півгодини зробив таку собі міні-перерву. Все, давай так. І тут газу. Замість того, щоб тормозити на поворотах, ми будемо давати газу. Тобто нітро, нітроген. Хух, дьорну так рулем. Все нормально. І, значить, все, я забув, про що я говорив, так що не сваріть мене сильно. Але ліпше поставте лайк під відео, напишіть файний коментар і розкажіть своїм дружбанам про моє відео. А ви подумали, що це вже закінчення, а хер вам. А це ж не закінчення. Ова, давай, давай! Газу! Мяу, давай! І ефектний фініш. Так що? Чо? Злі, охрененно, охрененно. Все, тепер нажимаємо. Тако, хова. І там, і там. Мені балакають щось.
Окей. О, оце ж гівнюк! Який гівнюк? Оце він в мене забере машину. Я не хотів розказувати наперед, але це гівно зараз у мене забере машину. Він зараз щось начудить з моєю машиною. Ідіот. Ідіот! Давай, давай, я готовий. Давай, давай, давай! О, perfect launch. Я опять супер круто стартанув. І все, і цього лоха лишив ззаді такого, нюхай пиль! Плач! Блін, ні, то мені треба плакати, бо він цю машину вхопить зараз. О! О! Давай, давай. Давай, що гівнюк? Що, нюхай, я над тобою поіздіваюсь, на, давай, давай, я підторможу і давай, що, а, я тобі навіть піддаюся, невдаха. Невдаха, я тобі піддаюся, а ти все одно не говориш, оу, чу-чу-чу-чу-чу, воу-воу-воу, полегче, полегче, от гімнюк, він скористався тим, що я йому піддаюся все-таки. Ну, в принципі, навіть як я програю, це все, стоять. Що за херня? Чо машина так помало їде? Чо машина так помало їде? Вона швидше їхала. Хлопець, що ти мені таке зробив? Що з моєю машиною? Що з моєю машинкою? Ладно. Що ти зробив? Що за херня? Нам мене не слухається. Ладно. Насрать. Насрать на те, що нам не слухається, я собі їду. Во, я хоча б нормально завернув. Хоча б чуть-чуть мовчав, але ладно. Що, поліція? Поліція? Ха, хер тобі, я повертаю. А ти звідки я знаю, куди я їду? <coughs> Бачите, як я викручуюся з крутих поворотів. Та чого він так скоро їде? Він якийсь індик. Чувак, а ти нічого з моєю машиною не наробив? Ха-ха-ха-ха-ха. Я розвернув мента і все, погнали. А піпець, чого я так помало поїхав? Куди він так скоро? Чого я так помало їду? Капець. Давай так, а так, а так, а так, сюди. Фух. Все, їдемо. Коротше, він щось начудив з моєю машиною, я тепер дуже помало їду. Ну, капець.
Ну, о, у мене масло тече, во, що так мало їду. Давай, я все одно його обжену. Що, what the fuck? Що, давай їдь! А, во, все, моя машина зламалась, я можу купити першу, друга, третя, четверта і п'яту вже не можу. Значить, мені найбільше сподобалась перша. Все, я купив собі першу і все, то моя машина. Ой. Значить, зараз мені... О.
Привет, смотри на карту. Вот место, о котором я говорила. Жду тебя там.
Окей. Чекай, я не приїду. О, мені навіть стрілочка показує, а в нас не... А, та, в нас зникло. Все, нормально. <coughs> Я хворий. Так, во, взагалі. Вот. Отут вже таке управління охрененне. Ой, куди я поїхав? What the fuck. Ладно, їдемо далі. Їдемо далі, во, всі трощі. До речі, якщо у вас машина розтрощується, не бійтесь, вона не зламається, але я в настройках виключив повреждення машини. О, у мене немає навіть цей. У мене нічого немає, я бомж якийсь. У мене машина кал. Я не тримаюсь за руль. О, я в носі длупаюсь. Добре, що тут нема камери, ви не побачили все, що я там знайшов. Значить, вот, до речі, якщо так, в мене охрененний мікрофон, і я сижу від нього, може, скажу зараз, сантиметрів 10-15. І мене все одно нормально чути, да? Я думаю, не нормально чути. Якби я підійшов ближче до мікрофона, мене би стало ліпше чути. От зараз я це зробив, я надіюсь, ваші вуха не зів'яли. Все, я в гаражі. Я в гаражі. І в гаражі нажимаємо любу клавішу. Вот. Це чудик з чорного списку. Чорний список, в чорному списку 15 людей, я 16-й. Значить, щоб стати 15, мені треба його перемогти. Але для того я не можу зразу з ним кидатися. Вот. Для того, щоб з ним поборотися, нам треба виграти гонок 3, миль проїхати 3, а це не просто миль їхати, і очки ментів 20. Милі це отакі от фігні. І зараз я вам покажу. Час у нас є. Чуть-чуть часу зовсім є. Значить, от, покажу вам, що таке милі, і все, вот. Вибираємо любу милю, без різниці. Насрать, давай. Зараз у нас буде вроді якесь обучення. Давай.
Вот, бачите, вот тут міліція, це вне гонки. Значить, ця фігня. Це я помалу дуже їду просто. <coughs> Оця от фігня. Це означає то, що за мною їде міліція. Вона мене може знайти на вулиці, або я сам її отак от можу включати милі, або ще якась фігня. Вот. Так, вот, зелена полосочка, яка зараз доходить, це означає, коли вона дойде. Ну, зараз я все покажу, коротше, дивіться, от. Якщо справа йде зелена, від і busted, це йде червона. От зараз я вам покажу навіть busted. Бо бачите, якщо доходить червона, якщо вона дійде до кінця, мене заарештували. Якщо зелена дійде до кінця, тоді почнеться нова велика полосочка синя, і якщо та синя дійде до кінця, тоді все, я втік від ментів. Значить, от справа вверху під таймерами і так далі, от ви бачите всякі ці. От машина і рисочка, це означає, що я маю дві різні машини, отак от стукнути, якось їх зачепити. Далі, во, друга машина, зараз, ой, тьфу, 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 не нажимаю. Зараз ми стукнемо другу машину, якщо ми до неї доїдемо. Бо тут, до речі, є такий, не знаю, баг, чи це така задумка, що на якій машині ви би не їхали, у вас найгірша міліцейська машина, во, все, я зачепив дві машини, цей. У вас найгірша міліцейська машина дожене. Значить, от, стрілочка вверх, це час, стрілочка вниз, це час, за який швидше, ніж 2 хвилини, я маю від них втікнути. Ні, швидше, ніж 4 хвилини я маю від них втікнути. Значить, швидше, ніж 2 хвилини. І маю тікати від них довше, ніж 2 хвилини. Якщо я втікну від них довше, ніж за 2 хвилини, тобто буду тікати від них довше, ніж 2 хвилини, то мені дасть додаткові очки. Це bounty, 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 буде називатися bounty. <coughs> Вот. Bounty це є самі... Ні, bounty це не милі. Bounty це очки ментів, я їх так називаю. А, значить, милі це самі оці завдання, якщо я, наприклад, от, дві машини протаранив і втікну зараз від них, тобто дійде зелена і синя полосочка, тоді вони мені зарахуються. Якщо я від них не втікну, а вони не злапають, дійде червона, тоді все. І, значить, все, зараз ми починаємо від них свалювати. І тут почнеться справжня погоня. Я на самій гамняній машині, без всякого тюнінгу. <coughs> Так, ну що, давайте, хлопці, йдемо вас зараз щось вам зробимо. Ау. Давай, вирулюй. Вот, на трасі від ментів безполезно тікати, бо вони вас тут все одно доженуть. Хіба проти вас один мент, ще решта не приїхали, а я собі сюди поверну, а фіг вам. Отак. Зараз треба якось повертати і від них тікати. Отак от все, сюди поїхали. Тут зараз бабахнемо таку штуку. От, якщо менти будуть біля цієї штуки, то вони стануть білими, тобто вмруть. Як смерть.
<coughs> В принципі, вот, обучення, в принципі, ау. Ну, блін, то він так само їде, як я, оцей гівнюк. Так, вот. Так, треба їх підманити до себе, підманюємо, підманюємо. А тепер бабах! О, бачите, все, їх пороздушувало. Лишився, по-моєму, тільки один. Вот, спереді мене. Вот, бачите, на карті двоє білі стали. Це означає, що вони померли. Вот. В принципі, можна їхати за цим гівнюком по дорозі. Ха-ха-ха-ха-ха. Хі-хі-хі-хі. Я злий. Він думав, що я поїду туди, а я поїхав не туди. <laughs> Все, один розвернувся, він потерявся, він просто потеря. Вот, за мною їде тепер тільки одна машина. Якщо ми від неї відірвемося, а от ми їй тут лишаємо такі подарочки в виді машин. Так, а я зараз попробую. О, блін, повреждення машини включене. Вот, червона полосочка, давай, давай, давай. Я розвернувся в іншу сторону, не знаю, на що я це зробив. Що я зробив? Що я зробив? Що я нажав? Ні, назад. Назад. Все, а тепер ми в нього свалюємо. Все, давай, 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 погнали. Все, трощимо його, давай. Та машина, та відійди, блін. Нітро нема погано, нітро нема погано, є нітро класно. Значить, в принципі, значить, я би вже з вами прощався, але треба перше втікнути від цього гівнюка. Знаєш, серії, ну, такі стандартні. Во-во-во, давай. Давай, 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 давай. Заїжджай. Молодець. Молодець, я скрізь текстури проїхався. Все. Стоять. О, там от заправочка. В заправочці можна заникатись.
Внимание! Поступило сообщение.
Так, я замовчав, тому що вони мене знайшли, гівнюки. О, тут можна гарно заникатись від них. Вони мене тут не знайдуть, бо вони не вдахи. <coughs> Тупо заїхав на заправку. Іди в жопу, чого ти мене бачиш? Скотина. Все, він сам врізався, цього я й чекав. Ну, можливо, я цього не чекав, так, задній хід. Все, тепер треба сюди заїхати. Та ну! Харе мене бачити! Начинаешь задержание? Ну, начинай, начинай. Fuck, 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 fuck.
Харе, харе і ще раз харе. Все, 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 замахали. Я зараз тебе втікну по любасу, блін, серія затягується. О. Так, ні, стоять. Я не хочу, щоб в мене була така нефайна побита машина. Зараз я вам покажу, як вирішити повреждення. Значить, вибираємо плеєр. Damage auto має бути. Ні, не та настройка. Controls теж не та настройка. О, геймплей. Ой, фу. Так от і геймплей. Значить, damage auto, car damage, off. І все. <coughs> Все назад. І все, у мене нормально. Новенька машина. Все, а тепер треба свалювати фіг зна куди.
Перед тем, как скрыться, нарушитель двигался на запад, мимо супермаркета.
На запад?
Выставляем оцепление в радиусе 10 кварталов от точки.
А я вже не на запад, а хер вам. Все, є, нарешті я втік, от це очки, це за час, це за вбиті машини, а це за милі, які я замутив. Це за. Вот. І це все додається до bounty. Bounty, ну от і bounty. В нас вийшло 15 400 bounty. Це до хрена, це об'їшся і розжирнієш. Вона мені щось написала, я не люблю читати, я люблю слухати. А слухати можна тільки по телефону. Значить, тепер нажимаю таку клавішу чарівну. Будете самі шукати, бо я кажу, я на рулі. У мене вона клавіша вниз. Значить, от. І тут можна вибрати наступні гонки. От зараз подивимося. От я зробив 2 милі і назбирав скільки bounty? 15 тисяч. Треба 20 тисяч, ви бачите? Значить, треба 20 тисяч, щоб поганятися за цим гівнюком. І значить, з вами був HappySlaym. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте відео. Я буду дуже вдячний. Розказуйте своїм друзям про мене. Піарте мене повністю. Я, звісно, прикалуюсь. Ладно, все, як ви маєте бажання, то піарте. І все, всім па-па.